У Полтаві відбувся круглий стіл учасників навчально-методичного кемпу для вчителів польської мови. Викладачі з Полтавщини протягом десяти днів перебували в Польщі і вдосконалювали свої навички володіння цією мовою. На підсумках проєкту побував і голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Одна із них – це ця ідея, яка виникла в комунікації, в такій синергії, вона, як виявилось, багатоступенева. Окрім того, те, що ви побували на цих кемпах в Польщі, ми дійшли до наступних левелів, так би мовити. Ми зараз хочемо восени реалізувати в рамках нашого шкільного громадського бюджету один із напрямків, який буде стосуватися поширення польської мови в наших навчальних закладах Полтавської області.
Вчителі обговорили проєкт та співпрацю з фундацією Ягеллонською, завдяки якій десять вчителів нашої області вже другий рік мають можливість відвідувати Польщу, місто Ланцут.
Вперше ми маємо такий досвід взагалі в Україні серед громад, серед областей. Коли польська сторона написала проєкт, ми виступили партнерами із метою участі максимальної представників освіти в новітніх процесах з вивчення польської мови, новітніх методиках. Ми здійснюємо уже другий рік відбір вчителів, які викладають на території Полтавщини саме польську мову.
Полтавська вчителька Марина Лебідь – одна з тих, хто взяла участь у цьому проєкті. Вона нещодавно повернулася з Польщі. Згадує, побачила у Фейсбуці, що проводиться набір викладачів, який хоче викладати польську у своїй школі.
У нас друга іноземна йде німецька, але будемо дивитися очі, можливо, на майбутнє це п'ятого липня ми поїхали до Жешова і потім в Ланцуті навчалися.
Тому неодмінно вирішила пройти відбір.
Також було приємною несподіванкою, у нас були екскурсії до міста Кракова, до міста Жешов, і в Ланцуті ми теж відвідували замок, де все повністю польська мова на усне сприйняття і, звичайно, розмовна мова дуже активна. А також у нас були лекції, тобто це були такі дев'ять насичених днів, де ми занурювалися в польську культуру, в польську мову.
Здобула нові навички з методики викладання польської, знання з географії, історії та культури, говорить вчителька Марина Лебідь. Додає, тенденція на навчання у Польщі зростає.
Для вчителів взагалі дуже добре, коли є такі обміни, і це був саме науковий табір польської мови. Тобто я вважаю, що потрібно для наших вчителів такі подібні заходи постійно впроваджувати. Буде гурток польської мови в нашій школі.
Нагадаємо, на Полтавщині другий рік реалізовують проект під назвою «Промоція польської мови як іноземної у школах Полтавської області».